І так, всім е, привіт з мене Лакі. Значить, сьогодні в Scary Teacher три D е, проходимо уже новий chapter. Це у нас шостий chapter, уже починаємо. Тобто е, всі інші рівні в минулих чаптерах можете подивитися в мене на каналі. Ну а сьогодні починаємо уже новий шостий chapter X, е, EGG-CELLENT е, Surprise. Е, перший рівень, поїхали. Так. Я тут вже бачу, у нас тут є якийсь лобзик. Ну, не лобзик, а канцелярський ніж, коротше. І тут у нас рівень з Пасхою, блін. Це, напевне, буде мій улюблений рівень, так як я дуже люблю це свято. І так, що ж тут е, нам потрібно зробити? Spoil Miss T's Eggs Easter Egg Surprise. Spoil. Що таке spoil? От іменно от, о, це мені потрібно знати. Е, що це таке, чесно, без поняття. Ну, я вже бачу краску. І тут у нас краска точно не для яєць. Ну ладно. Make sure uh, that uh, Easter egg look like Untemper. Коротше, одним словом, е, нам потрібно щось там, щось там дизайнувати. Я вже навіть бачу скотч. І бачу те, що нам потрібно. Ну, коротше. Коротше, вилітаємо. Не знаю, що тут треба робити, ну. А, блін, вона ж зараз підніметься на це. Йо-моє. Біжим. Можна ще з собою в додачу захватити торт. І все. Йо-моє. Ага, можна розрізати навіть. Ага, вона побіжить за нами.
I will make sure you'll never bother
Ні, все ж вона не добігла до кухні. Получається, там є е, яйця якісь, і є ще у нас. Де яйця є? Яйця ніби ось в цій от е, кімнаті були, но по... похоже на те, що Місі їх переставила в кухню. Ну добре, коротше. Опа, вона де? А, вона. Окей, вона собі сіла там за стіною. Е, так, яке ж яйце мені. Давайте зелене. Прикольний колір. Так, ріжемо зелене. Е, красочку не треба заливати, напевне. Е, так, слайм. А, ми ще слайм якийсь маємо знайти. Ага. Ну, слайм так слайм. Давайте шукати слайм. Е, ось, давайте шукати слайм. Десь на кухні, наприклад, можна пошукати. Потім піднімлюсь на другому поверсі. Я, в принципі, е, думаю, що він все ж на другому поверсі, той слайм. Так як е, на кухні е, майже ніколи нічого. Опа. А музика де? Чому вона на мене побігла без музики? А.
Ось, виходить, слайм є, тут у нас ще є. Тут хіба немає ніяких ось там, ніяких. Блін, тут є. А, вот де яйця були. Я вже навіть забув, що тут іменно вони були. Блін, прикольно, прикольно. Мені таке подобається дуже. Так, окей. Вона зараз підніметься на другий, ідемо на кухню. Можемо собі спокійно йти. А, слайм, я так зрозумів, заливати. Чи що? Так, що нам робити поки що? Spoil. Spoil — це, напевне, залити. Але я, звісно, не впевнений, але. Да, я десь просвітився в тому місці. О, значить, заливаємо spoil. Це у нас все діло, я так зрозумів, заклеюємо. І красимо. Але це у нас яка краска?
Top it off.
Ага, воно повертає все на місце.
Blow every.
Окей, все, ми закриємо. А якщо сюди прибіжить Місті, ну не бажано, щоб вона нас бачила.
You, you little rascal.
О, можна сюди торт поставити, але його потім, я так зрозумів, не візьмеш, так. Ну що ж. Чекаємо, поки щось буде відбуватися, я поки що пішов з цього дому. Геть. Так, що ж зараз буде? Що ж зараз буде? Так. Що? Це залагало, напевне, я не знаю. Певне, залагало. Чуєте? Певне, все ж залагала анімація. Level complete. Так, щось я трохи не зрозумів. А це вся анімація, типу, чи як? Хм, давайте спробуємо пройти ще раз. Давайте спробуємо пройти ще раз. Е, але, подивіться. Але я е, цей раз попробую. Що я попробую зробити? Давайте візьмемо на цей раз.
Students a very
Візьмемо, наприклад, не зелене яйце. Не зелене яйце. А якесь, наприклад, можна взяти фіолетове, можна взяти синє, не знаю. Давайте візьмемо, попробуємо різні варіанти. І побачимо, що тоді буде відбуватися. Угу. Краску беремо. Скотч е- і канцелярський ніж теж ось тут підбираємо. Раз, два. І йдемо шукати красочку. Красочку. Красочка у нас ось там. Якраз Місті поки що вийшла по позагорати, напевно. А, ні. Ну, так і думав, що вона буде робити зарядку. Так. А що, ми можемо щось з цим всім зробити, наприклад? Бачите, тут в неї все є. Є, є яйця є всякі. Окей, ладно, поїхали. Давайте на цей раз спробуємо з фіолетовим яйцем. Так, давайте акуратно, тому що Тому що. Е, тому що вона йде, уже виходить з кухні. Так, тут є якийсь торт, щоб їй в табло пульнути? Нема. Ну, ладно. Вона десь зараз тут йде. Вона йде читати книжку вже якийсь там другий раз. Ага. Вона чудесним, не знаю яким, але якимось чином вона нас замітила. Окей. Оце мені не подобається. Я просто. Боже, срана стінка. Так, ну це мені вже не подобається, розробники. А що це таке, типу, спиною замітила? Це трошки не цей.
Looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise.
Ну ладно, ладно. Зараз я тупити не буду, зараз попробуємо з, получається, фіолетовим яйцем. Потім будемо пробувати з синім і побачимо, можливо, щось зміниться в анімації. Так як, так як ми побачили, що можна, можна, получається, в різні яйця це все зробити, з різними. А там їх всього три. А можливо, можна і е, цим канцелярським ножом е, на, надпилити всі, всі три. Ще я сумніваюся, тому що е, якщо мене не зраджує пам'ять, то після того, як ми е, ріжемо яйце, е, воно просто ігра нас забирає, ну, канцелярський ніж, і ми просто далі, далі нічого не можемо зробити. Ну, коротше. Так, е, ми можемо. Ні, бачите, пропадає. Ага, а от і сюрприз, получається, да? Ну, получається, да. І тут у нас був сюрприз, да? Значить, робимо ось так і робимо. Ну і закрашуємо. Закрашуємо.
Top it off.
Так, все, ми закрасили. Там якась шоколадна місті. Мені дуже цікаво, що е, буде. Ставимо, ставимо капкан. Цікаво, вона на нього попадеться чи ні?
I will make sure
Та, вона на нього попалась. Run before Misty, ну коротше. Біжи від е, Місті. Catch you. Ну, коротше, щоб вона тебе не зловила. Так, вона буде якусь, не знаю, анімацію юзати. Блін, вона знову у нас зависла. Капець, що з е, грою? Там вже стіл пропав. Текстури щось не прогружаються. Коротше. Залагала. Залагала. А ось так от. Подивися, що з нею. Давайте її якось акуратненько обійдемо. Так, розробники. Розробники треба, знаєте, трошки це во.
don't I?
Ага, значить, анімація змінилася все-таки. Анімація все-таки змінилася.
Prepare to be.
І тут у нас буде шоколадне місті, да? Да, вот її облило, подивіться.
Is this? Ugh.
Да. Ми, до речі, побачили нового якогось е, е, типа з їхнього е, міста. Так, і зараз, як я і говорив, пробуємо з синім яйцем. Можливо, там ще щось буде. І е, в цьому рівні, напевне, є три кінцівки.
Looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise this year.
Ось. Зараз спробуємо. Зараз спробуємо. Я надіюсь, лише в цьому рівні, ну, всього три кінцівки. Ну, не всього, а аж три кінцівки в цьому рівні. Я надіюсь, лише в цьому рівні. Тому що якщо не в цьому рівні, е, не тільки в цьому рівні перед цим ще були пару кінцівок замість одної, то я не знаю, напевне, я щось все ж таки і пропустив. Але я в цьому сумніваюсь, тому так вона зразу піднімається. Я тоді зараз е, спущуся на кухню. Так, де там там? Е, а, вона ж там. Почекайте, я не знаю, де місті. Ага. Місті, скоріш за все, там, де мені потрібно. А, ні, вона не там, де мені потрібно. Е, так, йдемо сюди. Е, краску зараз підібремо ось тут швиденько. І перевіримо, що ж у нас знаходиться в синьому. В синьому яйці. Е, так. Е, раз. Е, обрізаємо. І тут у нас, я так зрозумів, нічого. Тобто ми буквально мусили е, вгадати, що у нас знаходиться в якому яйці. Ну, оригінально.
And to top it off, grand reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
Ем, ладно. Ну, коротше, коротше. Давайте відбіжимо трохи і будемо чекати, що зараз е, станеться. Вона знову буде просто стояти. Та, вона просто стоїть під, я не знаю, щось там, якісь звуки. Чи то шорох котіння якесь, хтось шарудить, чи що. Що там робиться, я не знаю, що там за кадром. Коротше, якісь звуки дивні. І просто в місці стоїть. Получається, за рівень ми получили двадцять п'ять монет. Окей. Окей, получається, получається все. Ми рівень пройшли, home, виходимо. Що ж, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі і всім покеда.